Вітаю вас! Я Маландій Іван Вікторович, учень 6 класу Піщанського ЗЗСО перших-третіх ступенів Решетилівської міської ради Полтавської області. На уроках географії ми дізналися, що повітря має вагу, з якою тисне на земну поверхню й навколишні предмети з великою силою, яку Торічеллі назвав атмосферним тиском. Сьогодні я пропоную довести існування атмосферного тиску в домашніх умовах за допомогою досліду. Дослід номер 1. Фізичний фокус. Для досліду нам потрібно 1/4 аркушу паперу А4, склянка з водою, яка наповнена 2/3. Склянку з водою накриваємо аркушем паперу. І перевертаємо і відпускаємо руку. Листок держить воду, і вона не виливається. Вона не виливається завдяки різниці дії сили атмосферного повітря і повітря в склянці. Тиск води, що знаходиться в склянці, менший, ніж тиск повітря зовні склянки. Дослід номер 2. Суха монета. У тарілці з водою потонула монета. Як же її дістати, не намочивши пальці? Хоч рівень води тут невеликий, від 0,5 мм до 1 см, але без лайфхаків забрати воду із тарілки, мабуть, неможливо. Вирішення проблеми. У тарілку з водою ставимо свічку і запалюємо її. Потім накриваємо склянкою і спостерігаємо. Як ми бачимо, свічка погасла, а склянка почала втягувати в себе воду. І все, монета вільна, її можна забирати. Як же це пояснити? Свічка гарно нагріла повітря навколо себе. Ми гаряче повітря закрили в склянці. Для горіння потрібен кисень. Під склянкою він швидко закінчився і свічка погасла. Гаряче повітря стало швидко охолоджуватися і відповідно зменшився об'єм. Об'єм газів дуже залежить від температури.
Тиск всередині склянки став швидко падати, і вода з тарілки заповнила порожнечу. Це можна сказати іншими словами, що тиск в середині склянки став нижчим за атмосферний. Саме тому атмосферний тиск за межами склянки змусив воду переміститися в середину. Дослід номер 3. Торічеллі в наших умовах. Для досліду нам потрібно дві склянки води та посудина. Склянку з водою ми накриваємо посудину та перевертаємо. Потім виливаємо склянки воду в посудину. Як можемо помітити, що вода, яка в склянці, не виливається в посудину. Це пояснюють тим, що тиск на поверхню води з боку атмосфери та гідростатичний тиск води в склянці одинаковий. Тобто тиск води у склянці дорівнює атмосферному тиску. Торічеллі виконав такі ж самі дії, як і я, але замість води у нього була ртуть. Отже, ми довели існування та дію атмосферного тиску в домашніх умовах. Дякую за увагу!